За минулу добу в районі проведення антитерористичної операції російські окупаційні війська сорок вісім разів відкривали вогонь по позиціях Збройних сил України. Зокрема, дев'ятнадцять на Донецькому, двадцять два на Маріупольському та сім на Луганському напрямках. На Донецькому напрямку із забороненої Мінськими угодами важкої артилерії сто двадцять другого калібру окупанти випустили понад сім з половиною десятки снарядів по наших позиціях в населених пунктах Зайцеве та Дача. Північніше Красногорівки ворог провів артобстріл ще чотирма десятками снарядів калібру сто п'ятдесят два міліметри. Крім цього, по захисниках Авдіївки ворог бив зі ста двадцяти та вісімдесяти двох міліметрових мінометів, гранатометів різних систем та великокаліберних кулеметів. Також ста двадцятиміліметрові міномети окупанти активно застосували у Семигір'ї та Невельському. З мінометів калібру вісімдесят два міліметри та великокаліберних кулеметів противник вів вогонь у Світлодарську, Луганському та Троїцькому. Гранатомети різних систем та кулемети великого калібру застосував по Верхньоторецькому. Автоматичні станкові гранатомети використав в районі Майорську. У Світлодарську та поблизу Луганського задіяв бойові машини піхоти та провів неприцільний обстріл зі ста двадцятиміліметрових мінометів. На Маріупольському напрямку склалася не менш напружена ситуація. Тут противник застосував важку артилерію тричі. У першій половині доби з установок сто двадцять два міліметри відкрив вогонь по Мирному, калібром сто п'ятдесят два міліметри обстріляв позиції в Сіонітному. З настанням темної пори доби півсотні снарядів калібру сто п'ятдесят два міліметри випустив по укріпленнях в районі Талаківки. З мінометів сто двадцятого калібру російські окупанти неодноразово обстріляли наших армійців в Мар'їнці та Водяному. Також в Красногорівці ворог застосував вісімдесят другий калібр мінометів. По Мар'їнці та Новотроїцькому великокаліберні кулемети. У Миколаївці та Водяному використав гранатомети, у Старогнатівці – стрілецьку зброю. По захисниках Широкиного противник відкривав вогонь з гранатометів та великокаліберних кулеметів, а поблизу Гнутового застосував Б М П. На Луганщині з мінометів калібру вісімдесят два міліметри та автоматичних станкових гранатометів вогонь вівся у Кримському. В Новозванівці та Золотому ворог відкривав вогонь з гранатометів, в Новоолександрівці з кулеметів великого калібру, у Лопаскиному зі стрілецької зброї. Поблизу Золотого та Новоолександрівки активізувався снайпер. Тричі за добу зафіксовано приліт ворожих безпілотних літальних апаратів.